Багато років тому під час впровадження системи роздільного збору відходів робив проєкт з оператизації цього питання в Тернопільській громаді. Тобто ми заробляли окати, банери. Uh, we, uh, we, as the NGO, we are uh, partnering with uh, the U University of Leningi, mm -hmm. specifically on advocacy. Mm -hmm. On awareness mm -hmm. raising campaign. Right? And they we, have those yes, the so, and and awareness and raising campaign. Mm -hmm. uh, and we were making mm -hmm. slogans, uh, the banners, mm -hmm. and so on, with the idea of uh, uh, se uh, the separate sorting, separate collection mm -hmm. of art. Mm -hmm. So we have limited time for our. ask if they have something to add. Тож, колеги, виходячи із теми дискусії, оскільки в нас трошечки вже змістився графік, чи є в когось щось, що б ви хотіли додати, відповідно до обговорення, якісь пропозиції, ваші бачення, рекомендації, але... Accounting for the limited time, are there, uh, our participants having any questions that they prefer to be discussed now, just now? Дехай буде презентація. Тобто ви чекаєте на їхню презентацію? The yeah, <laughs> <tour. laughs> <laughs> власне, зараз, я, so, дуже дякую yeah. вам. Насправді це дуже цінна інформація для нас. Я думаю, можливо, ми ще більш детально проговоримо on on that. І зараз Пунтус представить нам власне програму і її цілі. And so it's, uh, it can just the and you If you yes. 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 Because we have three sets. So, yes. It, yes. Five. so that's really... How much time do I have? So maybe, uh, maybe ten minutes? minutes. Yeah, maybe <laughs> Maybe more so, are you ready? Yes. Yes, I will. I need you for my work. Okay. So, a few words uh, about our.

Це ще сталося до війни. І свечу було запрошено до реформування системи управління відходами в Україні. І вже це прохання повторено було під час війни. В то в спілкуванні з тим прем'єр-міністром, який зараз є вже штронг сигнал хай прарітайські іщу гав і для нас це було зрозуміло наскільки серйозним пріоритетом це питання є для уряду України. So it's really good to have a very strong political support from the very top when embarking on a reform. <laughs> so the Swedish government assigned our organization where me and Eric works. І да, наступним кроком було, було, шведським урядом було призначено організацію, яка буде розробляти і реалізовувати проєкт шведського пору.

Іщун супорти скорочення цієї організації Едсолар десь інжен називається. Ви могли чути цю організацію, бо вона вже давно працює в Україні, була дуже активною в сфері децентралізації. Це «Солар» називається організація, і саме міжнародний відділ відповідає за організацію цього проекту. Якщо так згадати, то ми тридцять років працюємо в Україні. А ви арвокінь клосы the Swedish Waste Association. І ми дуже тісно в сфері управління відходами працюємо із шведською асоціацією організацій, які залучені до відходів. That organizes all the waste operators in this region's parties. Runs for 38 манс і старте є континуанти овгуст тварин тварин сев. В якому ми зараз знаходимося, розрахований на тридцять вісім місяців. Що було за щодні почалися двадцять четвертого року і закінчиться перший цей перша ця фаза проекту в році. Але це тільки перша фаза проекту. Ми реалізації його ми маємо надію, що по по успіхи цієї програми вона буде продовжена і надалі на тривалий період. that these kinds of reform that is large scale and involves all далі of governments takes long time. Ми маємо досвід і знаємо точно, що така масштабна реформа, яка є багаторівневою з точки зору державного управління, потребує великих відчинків часу. The to about euros. Бюджет цієї цієї програми 14 мільйонів євро. Одехника асистент справ це uh, гроші, які йдуть на технічну uh, підтримку. In this, be, uh, 70 investments. А ще 17,6 мільйона передбачено на інвестиційний компонент проєкту. And these investments will be directed towards lighter infrastructure, such as garbage trucks and bins. Фактично за ці гроші в майбутньому можна буде купити спеціалізовану техніку і контейнери. Яка складова проект? Ah, yeah. uh, uh, and the program works on all levels of governance in ukraine on the uh, central level to visit, uh, the uh, ministerial level regional level and the local level which of a really character and program, Відображає систему управління в Україні, тобто загально національний рівень ми співпрацюємо з міністерством, ми співпрацюємо з регіональним рівнем з областями і з місцевим рівнем, тобто з муніципалітетами. So reform, reform. Такі, це дає нам можливість реалізувати комплексну цю реформу. А це означає, що ми можемо надати підтримку як від реформування законодавства до практичних кроків на місцевому на місцевому рівні, на рівні муніципалітету. We have two important, uh, partner organizations, first NEFCO, у нас є дві шведські партнерські організації в цьому проєкті. Це Невко, Нефкосенордик інвестмент банк Локеден Хельсинґі. Нефко це назва скандинавського інвестиційного банку зі штаб-квартирою в столиці Фінляндії та They will manage the procurement of the light infrastructure the 70 million мільйона? Uh, і вони будуть відповідати за закупівлі на оцю суму 176 мільйона, призначених на, на, на так звану легку інфраструктуру. For investments that the program identifies. Uh, а от завдання програми визначити саме в якому напрямку йдуть ці інвестиції. Yeah, the other organization we work closely with is the Swedish Environmental Protection Agency. They are working. Uh, with the of in uh, вони дуже тісно співпрацюють з міністерством природних ресурсів і охорони середовища в Україні. Якраз uh, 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 у сфері uh, адаптації українського законодавства до uh, вимог європей... закон... законодавства у сфері поводження відходу. В Європейському Союзі. Ця програма от загальній кількості має 10 компонентів. І головна ідея, яку ми сповідуємо, це працювати на всіх рівнях, починаючи з центрального і з And and support the development of guidelines and regulations and policies on the central level. на центральному рівні. Це буде мати форму підтримки в в розробленні керівних принципів, регуляторних документів, стратегічних документів. That should be in line Де щобі інлайнви і головна ідея цієї співпраці? Ці документи мають відображати. Положення законодавства Європейського союзу а наявність такої законодавчої.